Розвідувальні служби США наголосили, що підтверджують причетність ісламістських терористичних груп до стрілянини і пожежі в підмосковному розважальному центрі, де загинуло принаймні 137 людей і ще понад 180 зазнали поранень. Російська ж влада намагається використати подію для додаткових виправдань війни проти України. Президент Франції Еммануель Макрон назвав спроби використовувати контекст цих нападів і повертати його проти України цинічним і контрпродуктивним. Як ще реагують у світі на терористичні напади під Москвою, поговоримо з моєю колегою Іриною Шинкаренко. Ірина, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Ірино, які реакції ти побачила у Вашингтоні на теракти під Москвою та спроби Росії використати цей контекст проти України?
Олексію, буквально кілька годин тому на брифінгу радник Білого дому з питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі, він наголосив на тому, що в питанні причетності будь-яких зв'язків України із стріляниною у Підмосков'ї можна поставити крапку, і що причетність підтверджена, що це ІДІЛ стоїть за цією стріляниною. І він сказав, що дані про те, що Україна нібито має будь-які зв'язки із цією стріляниною, це є пропагандою Росії, і Путін хоче таким чином ще раз якось виправдати свою війну проти України. І на ці запитання щодо причетності України Джон Кірбі відповів так само ще у п'ятницю, відразу після того, як з'явилася інформація про стрілянину. Він відповідає на ці запитання, відповідаючи на запитання американських журналістів, які його запитують не просто так, адже в перші хвилини після інформації про стрілянину російські посадовці почали озвучувати натяки на причетність України до стрілянини. Наприклад, у п'ятницю відразу там за кілька хвилин після стрілянини заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, він заявив, що якщо буде встановлено, що це нібито терористи київського режиму причетні до стрілянини, то всі вони мають бути знищені. Тож такі заяви Джон Кірбі він назвав пропагандою. Я пропоную його послухати.
It should surprise exactly nobody that Mr.
Нікого не повинно дивувати те, що Путін та його дружки у Кремлі намагаються знайти спосіб приписати це Україні.
Putin and his cronies in the Kremlin keep trying to find a way to pin this on Ukraine. There was no linkage to Ukraine.
Тут немає зв'язку з Україною.
This was an attack carried out by ISIS-K operatives.
Це була атака, здійснена оперативниками ІДІЛ-К і крапка, кінець історії. Ніякого зв'язку з Україною. Це іще одна кремлівська пропаганда. Вони роблять усе можливе, аби пов'язати це із своїми діями в Україні, аби нашкребти якесь виправдання тривалого насильства та знущань, яке вони чинять проти українського народу вже більше 2 років.
Propaganda, anything that they can do to try to, for the continued violence and depredations that they've been visiting upon the Ukrainian people now for more than 2 years.
Також Джон Кірбі сьогодні на брифінгу наголосив, що США активно спостерігали за діяльністю ІДІЛ, і завдяки цьому вони змогли отримати дані про підготовку теракту в Росії, і вони попереджали Росію про це ще на початку березня. Він заявив, що жодної співпраці в безпековій галузі між Росією та США немає. Втім, США були зобов'язані, маючи таку інформацію про ймовірну підготовку теракту, поділитися нею з Москвою, а вже це було завдання Москви, як вона скористається цією інформацією. І Розвідувальна служба США, а також Рада нацбезпеки США, вони підтвердили, що за стріляниною стоїть саме ІДІЛ, і поставити крапку в причетності України, в спекуляції на причетності України до стрілянини також сьогодні закликали у Державному департаменті США. Я пропоную послухати речника Держдепу Меттью Міллера.
There was no Ukrainian involvement, period. You've seen the Ukrainian government make that clear, and of course, with respect to these statements, the Russians have offered zero evidence because there is no evidence of Ukrainian involvement.
Українського втручання не було. Крапка. Ви бачили, як українська влада чітко заявила про це, і росіяни не надали жодних доказів, тому що немає доказів участі України.
With respect to the warnings that we provided to the government of Russia, yes, we did offer warnings to the government of Russia in early March about concert.
Щодо попереджень, які ми надали владі Росії. Так, на початку березня ми попереджали російську владу про запланований терористичний акт у Москві, який потенційно може бути націлений на великі зібрання, включно із концертами. Ми попередили їх у приватному порядку відповідно до нашого зобов'язання попереджати, коли ми бачимо розвідувальні дані про терористичні або потенційні терористичні атаки.
We gave them that private warning consistent with our duty to warn we have when we see or when we gather intelligence of terrorist attacks or potential terrorist attacks. And it was because of that warning that we passed on to the Russian government that we issued a security warning on March 7th, where we again said to U.S.
І через це попередження, яке ми передали російському уряду, ми видали безпекове застереження 7 березня, у якому повідомили громадян США, що маємо інформацію про запланований терористичний акт у Москві, потенційно спрямований на великі зібрання, включаючи концерт.
citizens that we had information about a planned terrorist attack in Moscow, potentially targeting large gatherings, including concerts.
Ірина, і от незважаючи на відсутність будь-яких доказів у причетності України, прозвучали звинувачення від Путіна саме на адресу України. Як на Заході коментували ці заяви і звинувачення?
Так, Олексію, попри те, що США озвучувало заздалегідь про можливість цього теракту і попри заяви у самого ІДІЛ, у суботньому зверненні Путін скористався нагодою, щоб знову наголосити на причетності України до цього теракту. І в суботньому інтерв'ю, у відповідь на інтерв'ю Путіна, в інтерв'ю телеканалу ABC, віце-президентка США Камала Гарріс, вона прокоментувала слова Путіна і сказала, вона відкинула його слова про причетність України і сказала, що немає жодних доказів причетності України до стрілянини в Підмосков'ї. Проте закиди з боку Росії тривають. І сьогодні вийшла стаття, зокрема, речниці МЗС Росії Марії Захарової про те, що нібито США використовують ІДІЛ для того, щоб прикривати своїх нібито підопічних у Києві. Тож таку думку підхопили деякі користувачі в Америці американських соцмереж, але проте, звісно, в такі заяви не вірить навіть частина самих російських коментаторів. В Росії деякі політологи, вони цими вихідними озвучували думку про те, що не дуже зрозуміло, що Україна може отримати яку користь від цього теракту. І американські ЗМІ, вони повторюють слова американської влади про непричетність України, і вони кажуть, що теракт у Росії, він виявив вразливі сторони самого Путіна в нездатності його захистити свій народ, і що Україна, навіть використовуючи масивні обстріли по російській території, вона ніколи не вдавалася до жертв серед мирного населення.
Ірино, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами була кореспондентка «Голосу Америки» Ірина Шинкаренко.